Привіт! Вас вітає команда клубу Ducks. І сьогодні я навчу тебе WALL FLIP, або простими словами, сальто від стіни. Поїхали! Тик-тик-тик, тик-тик. Перше, ти маєш дуже добре вміти заднє сальто. Якщо ти його ще не навчився, в нас на YouTube каналі є туторіал по цьому сальто. Тому переходь, вчись і повертайся сюди. Другий крок. Ти маєш нормально вистрибувати від стіни. Ти обираєш стіну, ти маєш підійти до неї, поставити ногу і разом з махом руками наверх відстрибнути наверх і трошки назад. Відпрацьовуй цей рух, тому що це основне, що відділяє звичайне сальто від wall flip а. Крок номер три. Ти маєш накласти біля стіни велику горку матів. Після цього стати біля стіни. Тяжко. Ой. Крок номер три. Ти маєш накласти біля стіни велику горку матів. Потім підходиш до стіни, робиш той же стрибочок, як в минулому кроці, але вже береш групування і падаєш на спину. Четвертий крок, завершаючий. Тут ми вже будемо стрибати wall flip. Прибираємо мати, беремо в ідеалі страхуючого, якщо він є, а я тобі раджу його знайти, щоб ти не побоявся і не передумав робити. Ставиш ногу, вимахуєш руками, вистрибуєш, береш групування, перекручуєшся і стаєш на ноги. Я тебе вітаю. Сьогодні ми навчилися wall flip. Це достатньо легкий елемент. Якщо ти вмів заднє сальто, напевно, ти його зробив типу з третьої спроби. Але якщо ти хочеш навчити щось більш складне, якісь комбінації, я тебе запрошую в спортивний клуб Ducks. Всі контакти, як записатися, ти знайдеш в описі. А я з тобою прощаюся. До нових відео. Бувай!